Філія Олексіївська сільська бібліотека представляє.
Читачі майже кожної бібліотеки полюбляють читати книги детективного жанру. Я пропоную вам, любі читачі, познайомитись з відомим українським письменником, сценаристом, журналістом, майстром детективного жанру Андрієм Кокотюхою. Ви тільки почніть читати його твори, спинитися неможливо. Ви, можливо, подумали, ну все це зрозуміло, детективи завжди цікаві, але яке відношення вони мають до дітей? А отут ви помиляєтесь, мають та ще яке. Знайомтесь, дитячі твори Андрія Кокотюхи пригодницько-детективного жанру «Гімназист і чорна рука» та «Гімназист і вогнений змій». Захоплюючі, цікаві, гостросюжетні пригодницько-детективні повісті для людей різних вікових категорій. В колі сім'ї можна читати по черзі, можна організовувати голосні читання за розділами, можна прочитати комусь із членів сім'ї і захоплююче переповісти. У першій зразковій гімназії все зразкове, окрім учнів. Про гріхи кожного знає лиховісний незнайомець, який називає себе чорною рукою. Хто не виконає його наказів, тому не переливки. Саме через погрози чорної руки починаються небезпечні пригоди звичайного київського гімназиста Юрка Туряниці. Волею долі лише чорна рука знає, хто скоїв убивство, в якому звинувачують українського воїна-добровольця. Після пригоди з чорною рукою у житті гімназиста таємниці загадок стало ще більше. Дивні речі кояться в столиці. Герої повісті знову беруться за справу. Та чи під силу звичайному гімназистові випередити злодіїв і врятувати від забуття українську історію? Про це можна дізнатись, лише прочитавши книгу. Багато карколомних подій, смертельних небезпек, драматичних непорозумінь, закладених в зміст оповідань, не дають змоги відірватися від книг. Так і хочеться дочитати до кінця, щоб дізнатися розкриття злочину. Рекомендуємо, презентуємо, радимо. Книги для сімейного читання в затишному родинному колі. Добігаючи до краю, Юрко щоразу засинав, так і не вирішивши, стрибне чи ні. І ось несподівана нагода залізти у шкуру детектива. Не думав хлопець, що ось так раптово все станеться, не готувався. Але нема куди діватися. Взявся, роби.